Сергій Пандрак із тих українців, кому довелося добряче понюхати фронтового пороху. Він брав участь у воєнних конфліктах на Придністров'ї та Абхазії. Отриманий там досвід допоміг навчати молодих воїнів для боротьби з окупантами та самому не загинути у бою літом дві тисячі чотирнадцятого. У Рівному Сергія Пандрака знають усі як колишнього директора Рівненського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. За професією він будівельник, а народився у Чорткові Тернопільської області. Навчався в Українському інституті інженерів водного господарства.
Взагалі-то я належу до такої організації орденського типу. Це не партія, яка, яку ми разом з побратимами Сашком Білим, Олесем Бабієм, на жаль, двоє загинули, і Миколою Карпюком, якого Ф С Б викрали, він зараз знаходиться там в Росії. Значить, ми створювали структуру Українську народну самооборону. Тобто, хто з рівнян пам'ятає, хто старшого покоління нашого, що дев'ятнадцятого серпня дев'яносто першого року відбувся в Радянському Союзі переворот, Ге Ка Че Пе тоді назвали. Ми зразу в перший день виставили на театральній і площі, і на площі Леніна, зараз називається Майдан Незалежності, столики, написали плакати і почали проводити запис в загони Української народної самооборони. А на другий день, двадцятого числа, разом з полком зв'язку, яким, командиром якого був полковник Мартиросян, ми приймали присягу на Майдані, на Майдані Незалежності, тоді площа Леніна, на вірність українському народу.
Війну на Сході чоловік спрогнозував ще тоді, коли пролилася перша кров на Майдані, і став готуватися до неї не тільки сам, але й залучав до цього хлопців-однодумців.
Я особисто близько трьох місяців готовив спецпідрозділ УНСО для відповідних операцій, так, тому що в мене є досвід бойовий. Я приймав участь у війні в Придністров'ї на боці українців, тоді, коли молдавани з румунами, шовіністами румунськими, значить, там чинили війну і вбивали наших українців, тому що до сорокового року в Придністров'ї там проживало вісімдесят відсотків українців. Також приймав участь у війні в першому грузинсько-абхазькому конфлікті на боці грузинів. Я знаю, що таке війна. Чесно вам признаюся, що ніколи не думав, що буду воювати на своїй рідній Україні, але прийшлося.
Коли на сході України зав'язався збройний конфлікт з Росією та сепаратистами, Сергій Богданович спочатку став займатися волонтерством та возити хлопцям на передову усе необхідне. П'ять поїздок на Донеччину дали зрозуміти, що йому теж час готуватися на свою третю війну. Тому записався до добровольчого батальйону «Айдар» під позивним «Сивий».
Значить, я поїхав туди свідомо і, ну, у багатьох наших українців до сих пір така думка, а навіщо воно нам там, навіщо цей нам Донбас, а нехай там забирає там е- москалі. Ви зрозумієте правильно, що якщо би туди не пішли добровольці і не були створені добровольчі батальйони, і не почали вони бити по зубам, значить вони би були тут. Я приїхав в Половінкино штаб Айдара. Значить, ми швидко поїхали в Старобільськ, там знаходився обласний військовий комісаріат, здали військові квитки приписні, пройшли медкомісію, сфотографувалися, нам зразу видали документ, що ми добровільно мобілізовані, видали зброю. Вечором ми приїхали на казарму «Щастя» і вранці вже в чотири тридцять ранку ми пішли в перший бій.
У перший бій йому та ще десяткам добровольців довелося йти зі зброєю старого радянського зразка.
Ми пішли своєю власною зброєю і своїми патронами, які ми купляли в себе вдома в прапорів за п'ять-шість гривень патрон кожен купляли, а порожній магазин, тому що брак магазинів. Ну, уявляєте, що таке два магазини нам видали. Це рівно на дві хвилини боя, такого е, плавного середнього бою. Бо в основному один магазин уходить за десять секунд, коли йде серйозний бій. Тобто треба мати хоча б вісім магазинів. І коли на відділення немає жодного важкого кулемета, немає жодної снайперської гвинтівки, і взагалі на роту три снайперські гвинтівки і на дві снайперські гвинтівки три магазини, і там десять патронів в магазині, і ти ті патрони, сто патронів в жіночому чулку, так, і цим патронам шістдесят років, і снайперська гвинтівка п'ятдесят восьмого року чи шістдесят третього року.
Втім, це не завадило давати гідну відсіч російським запроданцям та найманцям, які накривали градами та ураганами добровольчі загони. А ще активно залучали до шпигунства місцеве населення. Та незважаючи на це, тут проживає чимало патріотично налаштованого населення, розповідає Пандрак.
Ми приїхали в місто Сватове. Сватове – це північ Луганської області. Колись воно, ця територія належала Харківській губернії. Це Слободжанщина. Там двадцять тисяч населення проживає, районний центр. То воно повністю проукраїнське. Не пустили вони в це місто сепаратистів, окопалися, побудували блокпости. А перед тим люди вигнали міліцію, есбістів, наших прокурорів, суддів і депутатів з того міста, розумієте? І воно дійсно жовто-блакитно. Ти їдеш по тому місту, там, там кожна хвіртка, кожні ворота, бо це такі приватні будиночки більше переважають, вони пофарбовані в жовто-блакитні кольори.
А далі шлях та доля рівнянина пролягли до відомого селища Хрящевате, з якого айдарівці повинні були витіснити сепаратистів. Зрештою, так і сталося, але вже без Сергія Пандрака.
Тільки ми стали на це перехрестя, по нас зразу почали стріляти чотири снайпера. Тобто почався бій, нас почали обстрілювати урагани з боку Росії, гради, сепаратисти почали обстрілювати нас е- з самохідних артилерійських гармат, з мінометів. З боку Росії почала проривати техніка, бронетехніка, так, на, на допомогу. Я був в окопі разом зі своїми хлопцями, який вирив танк. Тобто танк сам заривається в землю по саму башту. Лівим плечем я був прижатий до задньої зірки танка, снайперка лежала на бруствері біля баків. Я розмовляв з танкістом, наводчиком танка, який стояв ззаді танка буквально два метри від мене. І тут почали бити міномети. І коли був третій залп, я не почув цього свисту. Чисто інтуїтивно я клякнув на праве коліно, і прямо на моїх очах міна вдарила в голову танкісту, з яким я розмовляв. А друга міна мені попала прямо в коліно, вирвала, я впав на спину з автоматом. Ця міна, яка мені вирвала, ця, ну будемо так говорити, болванка, вирвала мені коліно повністю. Вона розірвалася ще осколками, відірвала дві ноги танкісту, тобто, розумієте, це все на моїх, на моїх очах.
У таких випадках, коли міна вибухає прямо під ногами, практично не виживають. Але попри те, що Сергій Пандрак втратив ногу, йому судилося вижити. Важко пораненого підібрали побратими, надали першу медичну допомогу, швидкою оперативно довезли до польового шпиталю, де першу операцію зробили не медичним приладдям, а солдатським штик-ножем від гвинтівки.
Відрізали мені цю стегнову кістку. Стан був дуже важкий і відправили мене вранці вертушкою в Харків на площадку Антонова. Там мене чекав вже реанімобіль і бригада на чолі з керівником реанімації Валентином Бондаренко. І коли мене практично доставили вже як вантаж двісті. Оці лікарі з Луганського аеропорта військового, вони вже, ну, думали, що я не виживу. А далі в Харкові мені зробили другу операцію. П'ять днів я був в Харкові. Тобто кома була першого ступеня. Це чотирнадцятого числа на Маковея я прийшов до тями. І п'ять днів я побув в Харкові, далі бортом мене доставили в Київ. В Києві зробили ще дві складних операції. Загалом чотири операції були під повним наркозом. Тобто, як я кажу, що побратими мої з Айдара, побратими мої з Айдара, наші медики, лікарі і Бозя, ну просто врятували мені життя.
Кому мати рідна, а кому війна, кому рідний тато, а кому АТО. Із Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто їде в військо, треба пісня. Із Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто їде в військо, треба пісня. Кому рідний брат, кому біс комбат, кому кум і сват, а кому і град. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара, це усіх, хто став у військо, єдна пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара, це усіх, хто став у військо, єдна пісня. Кому лезо коси, кому донька й син, кому бабця піч, а кому й на січ. Із Айдару на Майдани хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Із Айдару на Майдани хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Кому мати рідна, а кому війна.